Друзі, всіх вітаю. Ну що, ось пройшов вже тиждень і буду робити підсумки розіграшу спінінга, ну і ще деяких подарунків. Ось відкрив у себе на каналі це відео, де був розіграш спінінга, відкрив коментарі, зробив сортування коментарів по даті від найпершого до останнього по часу. І будемо дивитися, хто ж все-таки переміг. Пролистав коментарі в самий низ, ті, які були самі перші. І зараз будемо дивитися. Розпочнемо з другої умови. Друга умова — це у нас була вгадати мій улюблений воблер на щуку. Багато хто вгадав, відразу кажу, і тому будемо дивитися, хто це зробив найшвидше. Найперше написав: воблер мій улюблений — це Усамі Кумо 115. Дуже багато людей вгадало, і дивимось. Буду листати отак ось коменти і дивитися, хто ж все-таки вгадав першим. Ну, а потім вже перейдемо до головного розіграшу спінінга. Так, ось, друзі, бачимо. Людина написала ось Усамі Кумо 115. Перший комент, який мені попався, Віталь 707. Ось бачите такий значок, ось, тобто це означає, що в нього підписки відкриті. Загальнодоступна підписка, один рік, він мій підписник. В принципі, всі умови виконані. Зараз ще перевірю, чи дійсно він підписаний на мене, і можна буде вже вважати, що все виконано правильно, всі умови. Так, ось Віталій Замковий. Ось вже знайшов я його в своїх підписках. Ось бачите, Віталій Замковий, він мій підписник з 10 березня 24-го року. Так що все чітко. Я вас вітаю, Віталій Замковий. Ви виграли подарунки мультитул і воблер. Так що я вам напишу тут в цьому коменті, щоб ви зі мною якось зв'язалися, реквізити свої залишили, куди відправляти подарунки.
Так, друзі, тепер знову листаю вниз до перших коментів. І тепер будемо определяти головного переможця, переможця, який отримає спінінг, катушку і шнур. І зараз ось ви подивитесь відео, яка ж дійсно була вага тієї щучки. Дивимось. Так, друзі, ось дивимося на лі на кантері і будемо важити. Ну, що поробиш, яка клює щука, таку і будемо проводити розіграш. Зараз швиденько її заважимо і відпущу. Ось, друзі, дивіться. Отака ось вага. Оцю вагу потрібно вгадати. 235 грамів. Така ось вага цієї щучки. Ось, друзі, і бачили, да? Вага тієї щучки 235 грамів. Скажу відразу, вгадало дві людини. Дві людини всього вгадало. Коментарів було дуже багато. Ну, всі чомусь писали трошки завишену вагу. Не знаю, можливо, це камера так якось збільшує об'єм, і здавалося, що щучка трошки більша. Ну, беріть це до уваги на наступні розіграші. Я думаю, будуть наступні розіграші, і треба це враховувати, що камера трошки збільшує об'єм. Ну і тепер буду зараз листати коментарі і дивитися, хто ж вгадав. Так, погнали. Коментарів дуже багато, тому листати довго. Так, ось, друзі, долистав я, перша людина, яка вгадала правильно, 235 грам. Віталій Герман. Ну, у нього підписки закриті. Тобто, бачите, немає цього значка. Ось як тут, що загальнодоступна підписка. У нього підписки закриті, і тому я не можу перевірити, чи дійсно він підписаний на мене, чи ні. У В переліку підписників я його не знайшов. Тому, на жаль, ви не отримаєте. Головна умова була, щоб бути підписаним на мій канал і щоб я це зміг перевірити. Я цього зробити не можу. Тому, на жаль, ви не отримаєте подарунка, і тому дивимось далі наступного учасника, той, який вгадав також 235 грамів. Давайте листати далі. Так, ось, друзі, нарешті долистав до другої людини, яка вгадала 235 грамів, Артем Войчук. Ось бачите, у нього підписки відкриті, загальнодоступна підписка. 6 днів він підписаний на мене, тобто він, ну, підписався якраз коли був розіграш. І вгадав. Зараз ще перевірю, чи дійсно він є в списку підписників. І, скоріш за все, він переможець головний. Так, ось бачимо Артем Войчук. У нього два підписники є. Зараз буду шукати його в списку у себе. А є ось, друзі, знайшов. Ось є Артем Войчук. Підписався 11 квітня 25-го року. Ну, в принципі, все. Всі умови виконано. Підписки відкриті у нього. Він є моїм підписником, так що я вас вітаю, Артем Войчук. Ви виграли спінінг, катушку і шнур. Я напишу під вашим коментом, щоб ви зі мною зв'язалися, ну або відразу сюди написали реквізити, куди відправити вам ваші подарунки. Так що все, друзі. Такий ось вийшов розіграш. Всім дякую, хто приймав у ньому участь. Я думаю, будуть ще далі якісь цікаві розіграші. Так що все. Всім до побачення, всім дякую за те, що мене дивитесь, і до нових відосів.